У Китаї із давніх часів існує мистецтво різьблення на фруктових кісточках хайдао. Мати прикрасу із персикових кісточок вважалось елементом добробуту та заможності. Сьогодні для фігурного вирізання використовуються кісточки багатьох фруктових дерев. Втілення авторського задуму – це суцільна імпровізація та величезне терпіння, розповідають організатори заходу.
Така складніша робота навіть не в тому, як вирізати, а в тому, як із кісточки витягнути насінинку. Адже насінинка згодом починає псуватися, гнити, виріб пошкоджується і вже приходить у негідність. Тому ось вражає саме оце терпіння молодого хлопця.
Хочеться, щоб про нього дізналася саме молодь і наші житомиряни, бо він ще молодий і він спілкується з, з молодіжжю, яка, знаєте, всі явища, які в нас є в нашому середовищі, то він є учасником.
Йому лише тридцять три, він іще у творчому пошуку, захоплений фотографією та китайським мистецтвом хайдао. Він не може точно пояснити, звідки народжуються образи його робіт, але точно знає, що його надихає.
Пейзажі, в принципі, самі собою надихають. Іноді дивишся просто фільм якийсь, який-небудь. Там сподобалася якась картинка, образ, от і шукаєш, що то вирізаєш. Ну, в принципі, саме головне, це, звісно, це дівчата.
Друзі вдячні Тарасові за його товариську щирість, вони із задоволенням збирають для майстра кісточки персика. Про Тараса говорять, що він інтроверт і для творчості йому просто необхідно усамітнитись.
Мне кажется, немножко интроверт, то есть он такой любитель работать внутри себя, вот он любит ходить и искать те же пейзажи в одиночку, но он всегда снимает, выдает очень интересные результаты.
Надихнулась мистецтвом хайдао і художниця Наталія Мощенко. Вона запропонувала Тарасові товариську співпрацю та, як будь-яка жінка, не оминула можливості замовити і собі ексклюзивну прикрасу.
Я бачу, що людина дуже серйозно розвивається, і хочу побажати йому натхнення багато-багато, щоб супроводжували його гарні люди.
Тарас власним мистецтвом іще раз доводить, що не фінансова сторона мотивує творчий пошук, хоча серед його замовників сьогодні є немало відомих та заможних. Пошук самого себе та відкриття безмежного всесвіту через власний погляд. Тільки таким є повноцінне існування для Тараса Орешнікова.